Отже, однією із подій минулого тижня стала відставка нині вже колишнього радника Офісу президента Олексія Арестовича. Цю заяву на звільнення, нагадаю, він написав невдовзі після скандалу, який спалахнув довкола нього. Він у ефірі програми «Фейгін Лайв» прокоментував ракетний удар РФ по дев'ятиповерхівці у Дніпрі. 14 січня, тиждень тому це сталося, внаслідок якого загинуло понад 40 людей. Дуже багато ще є. Їх не знайшли і, мабуть, вже не знайдуть. Протикорабельна ракета в житловий будинок, нагадаю, вдарила. Отже, тоді екс-радник припустив, що ця трагедія сталася, мовляв, і нібито через те, що українська ППО могла збити цю російську ракету. Однак потім виявилося, що у багатоповерхівку поцілила російська ракета Х-22. В Україні довкола персони Арестовича здійнялася хвиля невдоволення. Вже 17 січня він написав заяву про звільнення за власним бажанням, її оприлюднив. Того ж дня Офіс президента її задовольнив. Така подія без уваги українців, звичайно, що залишитися не могла. Ну і тут дійсно, мабуть, одним із таких найгостріших дискусій було навколо того, чи мав взагалі Арестович, який був позаштатним радником, писати цю заяву, чи мали її задовольняти. Ну, бачимо, що можна сказати в деякому сенсі, що ця епоха Арестовича, його заспокійливих відео, його цих коментарів, часто недоречних, вона вже пішла у історію. А отакий вигляд, на думку користувачів соцмереж, Арестович мав одразу після того, як цю заяву написав на звільнення. Як це виглядає, дивимося прямо зараз.
The last breath of summer is blowing down our necks. And soon we'll wave goodbye.
Ну так, тепер може собі цілком дозволити ходити із рушником на голові, звичайно, що якщо є гаряча вода в домі, електрика і все інше.
Ну, а далі говоримо, звичайно, що тему номер два це стало буквально це розміщення систем протиповітряної оборони у Москві. І не просто розгортання цих дивізіонів С-400 чи панцирів, а навіть їхнє переміщення на дахи будівель. Після розміщення цих і установки цих захисних комплексів а від ракет на даху, в тому числі мін нападу у Москві, в російській столиці з'явилося багато подібних засобів захисту, і все більше і більше їх стає. Ми бачимо буквально щодня тепер повідомлення. Також такий комплекс «Панцир С-1» помітили ще на даху однієї будівлі Головного управління внутрішніх справ Москви. Системи ППО розміщують, зокрема, у густонаселених житлових кварталах. Це також переважно поблизу аеропортів та аеродромів. Ще один комплекс нібито також встановили неподалік від резиденції Путіна у Підмосков'ї. За інформацією Bloomberg, російська влада доручила розгорнути системи протиповітряної оборони у Москві та її околицях після кількох атак безпілотників. Таке занепокоєння в російській столиці, звичайно, що українці без уваги не обійшли. Ну і окремо це ноу-хау про встановлення на дахах. Народну творчість нашу треба дивитися, тут словами не передати, тому, будь ласка, до вашої уваги добірка найвлучніших жартів стосовно протиповітряної оборони на Москві. І це, звичайно, що не все, що було нами придумано. Ну, будемо оновлювати цю підбірку. Тема, звичайно, що нам, що називається, зайшла. А також цього тижня надзвичайно важливою подією стала зустріч у форматі «Рамштайн» 20 січня у Німеччині на авіабазі «Рамштайн» вона відбулася. Україна сподівалась на ухвалення рішення про передачу танків. Йдеться, зокрема, звичайно, що про леопарди, однак очікування, на жаль, не справдилися ні наші, ні наших багатьох партнерів. Той факт, що Олаф Шольц блокує передачу Україні танків, висміювали також користувачі соцмереж. Українці вважають, що німецький канцлер просто не хоче ділитися леопардами, бо занадто до них прив'язані. Інші версії щодо поведінки Шольца прямо зараз до вашої уваги.
Ну, я думаю, ще своє слово мають сказати захисники тварин, аби просто нещасних леопардів цих не тримали у неволі і навіть попри їхнє бажання. А рухаємося далі. Вже згадували ми білоруського диктатора Олександра Лукашенко. Цього тижня зробив безпрецедентну заяву про те, що, мовляв, ледь не особисто стояв біля витоків створення штучного інтелекту. І це сталося, коли він їздив у Об'єднані Арабські Емірати. Тож чергову заяву людини, мема, навіть диктатора мема, слухаємо далі.
Приглашают в Эмираты, они же там, наверное, знаешь, серьезно занимаются искусственным интеллектом. Если тебе надо помощь, пожалуйста, я могу это сделать, потому что, как ни странно, я стоял у истоков работы эмиратцев по искусственному интеллекту. Китайские там ученые, они их собрали, деньги дали, они серьезно работали. И они меня просили, чтобы я помог им работать в Беларуси. Я говорю: да Господь с вами, приезжайте.
Ну от раптом ви не знали, то Лукашенко стояв біля витоків штучного інтелекту на його думку і за його версію. До речі, звичайно, це все не все, чим він відзначився цього тижня. Отже, що ще нам розповів картопляний фюрер? Напередодні він вирішив покатати на льоду одного зі зрадників України. Йдеться про такого собі Павла Прохоренка. У 2014 році він перейшов на бік фейкової ДНР, спочатку так звану народну міліцію, потім у армію бойовиків у 2022-му. Коли розпочалася повномасштабна війна РФ проти України, Прохоренко, звісно ж, вирушив вбивати українців, але його установка підірвалася на міні. Він втратив одну ногу, другу вирушив лікувати до Білорусі. Саме там незабаром отримав і громадянство, відмовився чомусь повертатися до своєї невизнаної ДНР. Саме цього зрадника Лукашенко і вирішив під гучні, до речі, оплески катати на льоду. Як це було, дивимося.
Ви знаєте, так, я, чесно кажучи, до Лукашенка, звичайно, що тут питань не може бути. Ми всі розуміємо, що це за людина, його ступінь зараз вини теж у всьому, що відбувається. Але, ну, я не знаю, я ніколи не забуду, як стадіон аплодує зраднику, через якого гинуть наші хлопці і дівчата, через якого люди втратили домівки, через те горе, яке в тому числі ці зрадники принесли дуже багатьом родинам українців. Ну, цих оплесків стоячи, я не забуду ніколи. Рухаємося далі. У Соледарі, який за версією РФ вже під контролем її, вже декілька разів поранили кремлівську пропагандистку Анастасія Єлсукова. Ось, господи, які у них прізвище, звичайно, що перебувала вона у складі групи російських воєнкорів. До речі, родом вона з Луганщини, але у 2014 році перейшла на бік ворога, ще одна зрадниця. І момент карми цієї пропагандистки, себто її поранення, дивимося далі.
Совсем рядом с нами идет стрелковый бой.
Пам'ятаєте, був такий чмобік, який плавав по Дніпру біля Херсону, і коли стався вибух, дуже кричав. Мені здається, це була б дуже хороша пара із цією Єлсуковою. Вони так вправно дуже кричать голосно і відкривають при цьому роти. До речі, після появи цього відео з'явився ось такий мем. Дивимося далі. Шикарна, правда, пара, правда. Якщо погоджуєтеся зі мною, пишіть, будь ласка, у коментарях це під нашу YouTube-трансляцію. Ми йдемо далі. Напередодні у ЗМІ поширили інформацію про те, що у Міноборони нібито закуповують харчові продукти для військовослужбовців у двічі-тричі дорожче порівняно, ніж це є у магазинах у столиці. За даними журналістів, нібито вони отримали у розпорядження копію угоди Міноборони про закупівлю харчів на понад 13 мільярдів гривень. У Міноборони відреагували, заявили, що вже ініціювали перевірку і звернення в СБУ для розслідування цієї справи. Запевнили, що це все ці оприлюднені дані маніпуляції, однак у соцмережах не змогли пройти повз таку інформацію. Ну і поки триває розслідування, ми чекаємо на його результати, дивимося на народну творчість.
Так, дівки, я розірвав контракт з тими ніщебродами з яйцями по 70 гривнів і підписав контракт з Міноборони з яйцями по 170.